Привіт, друзі! Кульбабка вже відцвіла, залишилось любуватися лише ось такими пухнастими насінинками, а я встигла зробити пігмент з її квіточок. Пігмент гарненько висох. Тут, на жаль, не вдалося передати колір, але насправді він має такий гарненький зелений відтінок, навіть коли сухий. Тут ось на сонечку гарно його видно. Тому в баночці він довго не затримався, адже я дуже швиденько хочу зробити фарбу. Замішуємо основу для акварельної фарби, насипаємо пігмент, робимо луночку і заливаємо туди основу. Змішуємо спочатку шпателем, а потім мюллером. Гарненько все розтираємо, щоб не було комочків. І коли ви переконалися, що фарба вже готова, збираємо її у луночки. У мене це керамічна палітра від Artrum. Я інші комірки також планую заповнити фарбою натуральною. А тепер просто гляньте, який красивий насичений колір. З природніми барвниками дуже важко вгадати, який саме буде колір, бо ви самі бачили, коли воно висохло, воно виглядало так не зовсім зелено, але те, що вийшло, мені дуже подобається. Дякую за перегляд.